Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Старший аркан справедливість перевернутий, вам ні. Сьогодні особливу увагу зверніть на оформлення документів, паперів, будь-яких, чого б воно не стосувалося. Звертайте увагу на кожну дрібненьку букву, що там прописано. Не виключено, що будуть помилки, і вам доведеться повертатися і робити все знову. Також в жодному разі не порушуйте закон, не порушуйте чужі межі. Дотримуйтеся, бажано дотримуватися кожної крапочки, кожної коми, того, що прописано у ваших посадових обов'язках, у документах. І віднайдіть свій баланс, аби вас не вибили із колії, аби ви змогли рухатися. Цей день треба прожити, страшного нічого не станеться, але все ж таки будьте готові до того, що якісь неприємності можуть у вас в цей день виплисти. А я бажаю вам, хай всі ваші негаразди пройдуть мимо вас і гарного дня. Другий варіант. Трійка пір'їв. Вам так. Сьогодні вам доведеться, можливо, попрацювати своїми мізками, напружити свій ментал і розвивати якісь свої справи. Займайтеся, це буде стосуватися більше інтелектуальної сфери, але, можливо, і у всіх інших сферах ви зможете сьогодні досягти певних успіхів. Тож не зациклюйтесь на минулому, а рухайтеся до своєї мети. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Паж келихів, вам так. У вас, можливо, буде це день пов'язаний, або ваше бажання пов'язане з більш емоційним станом і стосунками, відносинами, можливо, з фінансами. Сьогодні на ваші питання будуть вирішуватися на користь вас. Ви будете наповнені, натхненні, будете задоволені пройденим днем і всім, що буде у ньому відбуватися. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.